4 тисячі надзвичайних ситуацій за рік. Саме стільки аварій, вибухів, пожеж, отруєнь та спалахів епідемій зареєстрували в області впродовж 2016 року. Та чи є чим рятуватися Сумам у випадку надзвичайних подій цьогоріч? Дивіться далі.
Матеріальні резерви Сумщини складають більше 3,5 мільйонів гривень. Вони під охороною на складах у одному із міст області і постійно поповнюються. А ось стратегічний запас Сум на випадок надзвичайних ситуацій існує лише документально.
По місту Суми у нас тільки матеріальний резерв, він є на паперах, але коли реально виникла ситуація по вибуху в житловому будинку і негайно необхідно було задіяти матеріальний резерв, ні одно з підприємств в 2 години ночі не надало ці матеріальні цінності.
Йдеться про вибух у багатоповерхівці на Металургів 24. Від ударної хвилі у будинку повилітали шибки та обвалилися перекриття між кількома поверхами. Довелося терміново зупиняти подачу тепла у квартири для того, аби не розмерзлися труби. На думку чиновників, якби у Сумах був необхідний стратегічний запас, всі ремонтні роботи провели б тієї ж ночі. І багатьох проблем, які є у будинку досі, вдалося б уникнути. На сьогодні ж на ремонт багатоповерхівки необхідно виділити близько 6 мільйонів гривень.
Ті договори, які ми підписали із підприємствами, з якими ми підписали, це все-таки, ну, є проблемними. І в березні місяці при внесенні змін до бюджету міста Суми на 2017 рік буде доповнено резервний фонд.
Суми не єдине місто, яке має проблеми з матеріальним резервом. Стратегічних запасів немає у Путивльському районі. Така ж ситуація у Охтирському, Роменському та Глухівському районах. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.